Сьогодні от там <laughs> прочитав інформацію, що наші дрони роздовбали Тамбовський пороховий завод, і щось там його довго не, не могли затушити. І я згадав, от Тамбов – це батьківщина мого тестя. Мого тестя, хоча жив він там десь до шістнадцяти років, потім поступив в Суворовське училище, в військове училище, ну в Тамбові там залишились родичі. І ну, ми з ними спілкувалися десь да, от до двадцять другого року. Там сестра дружини двоюрідна, вона, ну, справляла таке дуже позитивне враження. Вони на, вона на всі свята там до нас телефонувала. Новий рік, восьме березня, там всі дні народження вона знала. Ну, такий приємне таке враження справляла. Завжди там поцікавиться, як життя, що тут. І тут, ну, я вже не пам'ятаю, там десь після двадцять другого лютого, <laughs> чи після двадцять третього, ну, десь як почалася оця вся фігня, да, вона зателефонувала, ну, і типа, що як, як ви там, як ви там? В плані того, що от е, вас скоро вже тут визволять. Ну, і почала розказувати, що коли моя дружина там їй щось висловила якесь фе там з приводу Путіна, з приводу всіх цих речей, вона, ну как же, как? Путин, это, это седьмое чудо света, седьмое чудо света. Ну, <laughs> ви ж розумієте, чим закінчилася ця розмова. Відтоді, відтоді всі ці розмови припинилися. От уже, да, фактично три роки глухо, як в танку, <laughs> Тамбов мовчить, <laughs> а нам залишається тільки радіти, що нарешті от війна прийшла й до них. І, і, і вони, може, хоч тепер зрозуміють, що таке війна. Тому що коли нас, тільки коли нас бомбили тоді ракетами, так вони розказували, що Путін – це седьмое чудо света. Ну, а тепер приймайте це все <laughs> чудо у себе. Може, як який-небудь дрон чи дрон буквально там на, на голову впаде, може, зрозуміють все-таки, хто, <laughs> хто такий Путін і що насправді це чудо натворило.